Депутати Чернігівської міської ради не проголосували за позбавлення мандата депутата від партії «Рідний дім» Сергія Кирієнка, а питання зняли з порядку денного. Все через електронний формат заяви, яку надіслав депутат.
Він вислав чи там електронною поштою заяву, тобто це його ініціатива, я підкреслю, це його ініціатива, от, тому що він не, не бачить е, територіально, він не, не, поки не планує повертатися в Україну, відповідно, це було і прохання, і заява була, але ми не маємо його письмової заяви, ми не можемо цю електронну заяву передати до територіальної виборчої комісії. Відповідно, я прошу виключити з технічних причин з порядку денного питання про дострокове припинення повноважень депутата Чернігівської міської ради восьмого скликання Кирієнка Сергія Владиславовича.
Інші питання на двадцять сьомій позачерговій сесії і водночас першій у дві тисячі двадцять третьому році Чернігівської міської ради стосувалися переважно цільових програм. Зокрема, для реалізації програми розвитку житлово-комунального господарства міста на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки деякі кошти було вирішено перерозподілити. Таким чином виділили дев'яносто мільйонів, які планують використати для ремонту колектора.
Щодо перерозподілу з капітального ремонту благоустрою території по вулиці Музейна, шість А, мінус сімдесят мільйонів, з реконструкції одноповерхової нежитлової будівлі столярного цеху мінус двадцять мільйонів і спрямувати це на поповнення статутного капіталу ка пе «Водоканал» на реконструкцію самоплинного каналізаційного колектору по вулиці Глібова. Прошу підтримати дану правку дев'яносто мільйонів.
Нежитлова будівля має стосунок до ка пе «Спецкомбінат», яке займається похованнями та обслуговуванням кладовища Яцево. Через російську агресію більшість приміщень були зруйновані. Утім, на переконання депутатів, наразі питання колектора є більш нагальними. Ще депутати підтримали зміни до програми відновлення та розвитку електричного транспорту на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки, що передбачає поповнення парку тролейбусів і збільшення кількості місць на пільгові перевезення. Також були заслухані і депутатські звернення та пропозиції.
Хотів би, щоб ми на наступних сесіях, це лютень, березень, ми обговорили чи нам доповіли, який стан на цей рік, які заходи плануються з підтримки підприємництва і підприємств міста Чернігова під час військового стану. Тобто, якщо у нас була програма малого, середнього підприємництва, ну, це була програма більш довоєнна. Зараз ми сьогодні вже бачили перші приклади, коли ми знижуємо земельний податок або орендну плату тим людям, які постраждали, яких майно знищено. Але ми також знаємо, що на рівні держави прийнято відповідні програми. Це і релокація бізнесу, це і створення нових робочих місць, це і програма кредитування. Є різні суперечки, як воно працює, яка в них ефективність, але вони є. І тому хотілося б почути, що ми будемо впроваджувати у двадцять третьому році.
Вагома частина порядку денного також стосувалася земельних питань, які викликали багато дискусій. Зокрема, знову обговорювали проблематику довкола регіонального ландшафтного парку «Ялівщина». Докладніше про це ми розкажемо в наступному сюжеті.